Вже 5 років, як ми, українці, йдемо своїм шляхом. І напрямок був чітко визначений Революцією Гідності і мільйонами людей, які вийшли на Майдани з чіткою вимогою інтеграції в Європейський Союз. Ми з моєю командою накреслили чіткий план по цьому шляху, і цей план вже і зараз приніс переконливі результати. Створення армії, підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, включно з поглибленою та всеохоплюючою зоною вільної торгівлі, яка компенсувала руйнівні наслідки російської агресії і гібридної війни, коли Росія закрила свої ринки для українських товарів і перекрила транзит для українців по доступу на ринки Центральної та Східної Азії. Ми відновили економічне зростання, яке відбувається вже більше 12 кварталів поспіль. Господь благословив, і ми отримали томос про автокефалію і створили Православну церкву України, знявши російське ярмо, отримавши автокефалію і отримали визнання нашої церкви Вселенським православ'ям. Децентралізація – це також очевидний успіх реформи, яка мною була започаткована в 2014 році і підтримана українським урядом і українським парламентом. Все це кардинально змінило всю нашу державу.